Зробимо серію на боці і почнемо ми з книжок. Лягаємо на бік, на правий бік. Якщо вам потрібно щось підкладати під голову, підкладайте. Переплетаємо кисті на потилиці, виводимо кут 90 градусів відносно тулубу, стегни і 90 градусів в колінах, під колінами. Вихідне положення лікоть на лікті. Робимо вдих, на видиху розкручуємо себе на спину. Витягуючись ліктем, ми відчуваємо добре витягування всієї бокової частини. Від ліктя до коліна. Ще два. На видиху. Три. Чотири. Голова розслаблена, голова важка. 5. Добре. Зробимо 5 книжок, відкриваючи книжку. Book opening. Долонька на долоньці. Ми штовхаємо долоньку вперед і розкриваємо себе на спину, витягуючись рукою. Ще. Намагайтесь не змінювати положення колін. Коліно розташоване над коліном. 3. Ще 4. І 5. Зробимо коло. Буде та ж сама книжка, але ми зробимо коло. Штовхаємо руку вперед і робимо велике коло за головою, витягуючись назад. Потягніться долонька від долоньки. Повертаємо назад, вихідне положення, долонька на долоньку. Ще 4 кола таких. Вперед штовхнули, зробили коло, витягнулись, повернулись назад. Долонька на долоньку. Знову ж таки, відчувайте, яка розслаблена шия, як голова перекочується, не напружуючи шию. Останній підхід.
Добре. І ми зробимо side kick. Нижня рука витягується, ми вкладаємо на неї голову. Долоньку розвернули в стелю. Витягуємося вздовж килимка в паралель. Стопа на стопі, коліно над коліном, ноги прямі. Верхня рука ліва у нас буде в опорі, пальчики розвернуті в бік обличчя. І в цьому положенні на видиху ми піднімаємо верхню ногу і повертаємо в вихідне положення. Не стискайте бік, відчуваєте витягнутий бік. Коли ви піднімаєте ногу, ви не стискаєте бік. Ви навпаки намагаєтесь витягуватись ногою вперед і в стелю. Але не піднімайте високо ногу. Це більш в паралель з підлогою. Ще 3 рази. Живіт вмикнули, щоб ми відчували, як ми лежимо на стегновій кістці. Підняли ногу, залишили в цьому положенні, нижню ногу підтягуємо до верхньої і обидві повертаємо. Верхня, нижня, обидві повернули. Ще. І обидві повернули. Намагайтесь не розгойдувати корпус. Останній підхід. Добре. Нижню ногу залишили в повітрі. Верхньою ногою ми малюємо невеличке коло. Якщо це дуже складно, повертайте нижню ногу на підлогу і малюйте коло з нижньою ногою в опорі також. Зворотній напрямок. Добре. І повертаємо обидві ноги на підлогу. Розвертаємось на живіт. Вкладаємо долоньку на долоньку. Розслабте весь верх, розслабте шию, розслабте плечі. Не напружуйте спину, не напружуйте трапецію. Погодьте таз передній задній нахил, відчуйте опору на лобкову кістку. Витягуйтесь ногами назад, але таз залишайте в опорі на лобковій кістці. На видиху ми піднімаємо голову, і це більше вперед рух, ніж в стелю. І повертаємо у вихідне положення. Вдих, на видиху. Відчуйте, як ви можете піднімати голову, не вмикає шию, плечі, спину всю. Розслаблено, якомога сильніше розслабте весь плечовий пояс і спину. 3.
Витягуйтесь головою вперед, погляд ковзає по підлозі і трохи піднімається на рівень стіни. Але не запрокидуйте голову назад, не стискайте шию. Відчуйте, як ви спираєтесь на лобкову кістку, не на поперек. Не напружуйте плечі. І останній підхід. Залишились в цьому положенні. Опора на лобкову кістку, ногами потягнулися, виводимо руки вперед, прямі. І в цьому положенні права рука, ліва нога, підйом. Вгору. Видих. Видих. Тягніться рукою, ногою в протилежних напрямках. Відчувайте застібнутий живіт. Підкручений таз на лобковій кістці. Витягування через маківку. Ще. Ми наче випускаємо руку з плечового, ногу з кульшового. І останнє. Угу. Якщо у вас є сили, піднімайте руки, ноги над підлогою, і ми трохи скоріше починаємо працювати. Рука, нога. І стоп. Повернулись. Спираючись долоньками, піднімайтесь, грудний відділ. З'єднайте великі пальці на стопах і в позу морквинки, підкручуючи таз, ми просідаємо. Долонька на долоньку, лоб на долоньку. І в цьому положенні, продовжуючи підкручувати таз, попрацюйте з лопатками. Лопатки до плечей і до тазу. До плечей і до тазу. Добре. Піднімаємось і вкладаємось на інший бік. Вкладайте якусь подушку під голову, кут 90 градусів під колінами, кут 90 градусів відносно корпусу. Лікоть на лікоть. На видиху ми розкручуємо грудний відділ на спину. Потягніться лікті. Відчувайте витягування від ліктя до коліна.
Добре. Ми витягуємось прямими руками вперед, долонька на долоньки. І ми штовхаємо верхню долоньку вперед, розкриваємо книжечку, розкручуючись на спину, витягуючись долонька від долоньки. Вдих на видиху. Вихідне положення. Ще. Ще три. Відчувайте розслаблену шию. Голова перекочується м'яко, слідом за рукою. Штовхаємо верхню руку і робимо коло за головою, відчуваючи, як плечова кістка рухається в суглобі. На видиху витягуємося між долоньками. Це такий приємний рух. І останній підхід. І ми підемо в сайд-кіки. Ми вкладаємось на ліву руку. Ліва долонька дивиться в стелю. Витягуємо прямі ноги. Верхня нога витягнута на такому ж самому рівні, як і нижня. Відчуваєте витягування боку. Вмикаємо живіт. Таз у нас не підкручується в передній нахил, задній точніше. Верхня долонька у нас, пальчики дивляться в бік обличчя. І в цьому положенні на видиху ми піднімаємо верхню ногу і опускаємо назад. Піднімаємо вздовж підлоги, в паралель з підлогою. Не піднімайте високо.
Для нас в пріоритеті буде стабільне положення, щоб ми не розгойдувалися, і витягування боку. Підняли верхню ногу, залишили, нижню підтягнули до верхньої, повернули обидві назад. Верхня, нижня, обидві назад. Не піднімайте високо. Опору на стегнову кістку. Вона наче на вершині гори. Ще пару підходів. І ми підемо в коло. Верхню підняли, нижню, залишили нижню ногу. І ми робимо верхньою ногою коло, невеличке коло. Якщо складно тримати нижню ногу, опускайте її на підлогу. Максимально вмикайте живіт, не розгойдуйте корпус. В зворотньому напрямку коло. Добре. І повертаємось назад, піднімаємось. Виштовхуємо долоньку, себе піднімаємось вгору. Ми залишили цю серію. Її можна додавати до основного тренування або робити окремо. Буде добре, якщо ви будете робити її вранці. Вона дуже так енергійно наповняє все тіло. Дякую і до зустрічі на килимках.